Сімейні психологи радять: якщо прийшов додому затримавшись, скажи дружині: ти чудово виглядаєш. Якщо увійшов навкарачки, похвали педикюр. Ну, а якщо й говорити зовсім не сила, лизни ногу і поскавули. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Інтелігентна сім'я, 17-річна донька вагітна. Усі в шоці. Мама п'є валокардин і витирає сльозу мереживною хусточкою. Тато похмуро п'є мартель 20-річної витримки. Усі чекають на приїзд винуватця. Біля під'їзду зупиняється червоний Феррарі, з нього виходить статечний чоловік у костюмі від Кардена і туфлях із крокодилової шкіри. Він піднімається у квартиру, зупиняючи всі охи й ахи батьків, каже: «Отже, я дуже відома людина, у мене сім'я, я не можу їх кинути, однак і вашу доньку я не залишу. Я вирішив так, якщо ваша донька народить хлопчика, то він успадкує два моїх заводи, 20 мільйонів доларів, освіту в Гарварді, а ваша донька довічне утримання в розмірі 2 мільйонів на рік. Якщо вона народить дівчинку, то вона успадкує мою фабрику, 10 мільйонів доларів, освіту в Оксфорд, ваша донька довічне утримання в 1 мільйон. А якщо в неї станеться викидень…» Тут встає батько, ставить чарку на стіл, підходить до чоловіка, кладе йому руку на плече і каже: «Тоді ти переспиш із нею ще раз». А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Літня єврейська пара готується до сну. «Ізю, ти замкнув хвіртку?» «Замкнув, Сарочко, замкнув». «А двері ти замкнув?» «І двері замкнув». «А на англійський замок?» «І на англійський замок, Сарочку». А на бельгійський?» «І на бельгійський замкнув». «А на засув?» «І на засув зачинив, Сарочку». «А на ланцюжок?» «І на ланцюжок теж». «Ізю, а на швабру ти закрив двері?» «Ой, на швабру, здається, забув». «Ну от, звичайно, заходь і бери, що хочеш».